Арійські предки вшановували сонце. Про те, що таке сварга. А що таке сварга? Так, Орійський хрест. Отой самий, який скомпрометований фашистською нацистською свастикою, але він надзвичайно велике має значення. Це є небесне кресало. Це знак вічного світотворення. Це є знак 12 зодій, які створив Сварог, Бог небесного вогню. І от ми зразу говорили про те, що ті 12 полін, між іншим, сьогодні сьоме поліно. Сьоме поліно господиня має сьогодні покласти під образи, для того, щоб на Різдво їх було рівно 12. І перед святим вечором з тих 12 полін буде розпалено багаття в печі. І буде приготовано що? Ну, 12 страв, жертовних страв. Кожна страва на одну зодію. Ми говорили ще й про те, яке значення мала римська історія для оформлення культа Різдва християнського, зокрема для значення слова колядки. Що таке колядка?
Коляда, древний бог.
От дуже цікаво, що у римлян шанували дуже день зимового сонцестояння і дуже шанували так званий календай януаріай. Запам'ятайте це слово, календай януаріай означає перший день після зимового сонцестояння. Він присвячений був богу Янусу, дволикому. Янус походить від слова януа – двері. Це означає той, хто закриває минуле і відкриває прийдешнє. От ми зараз з вами перебуваємо саме у тому просторі Януарії римське. А ще імператор Адріан заснував таке цікаве свято, яке мало назву Солюс Інвіктіс. Що це таке? Непереможне сонце. Так само після зимового сонцестояння вони святкували День непереможного сонця. І от перші християни вже з другого століття в Олександрії на противагу цьому підпільно, бо коли християнство стало державною релігією, ну хто пригадає? В 313 році Міланський едикт Костянтин утвердив християнство як державну релігію. Отже, офіційно святкувати Різдво почали лише в IV столітті. Та й то на початках його святкували разом з Богоявленням. Це було одно свято. І тільки за доби великих каппадокійців, святого Василя Великого, творця літургії, святого Григорія Богослова, святого Іоанна Золотоустого, от тільки тоді Різдво стало самостійним святом. Чому в наших колядках співаються? Перше свято – Святе Рождество, друге – святого Василя, третє – Святе Водохреща. Це одне свято було колись. І, власне, пам'ять про це все зберігається в наших колядках. І пам'ять про Ото календу римську, і пам'ять про Бога Коляду. Між іншим, є Бог Коляда в колядках, є богиня Коляда. Дуже цікаво, що вони і в чоловічому роді, і в жіночому вживаються ці імена. Скажімо, уродилась Коляда в переддень Різдва. Або святкуємо нашого Коляду. Тобто коляда – це знак кола, магічного кола. 12 разів це коло описує місяць упродовж року. От пам'ять про це. І ми з вами говорили минулого разу про дуже цікаві речі. Відки походить, скажімо, слово дідух. Пам'ятаєте, татух – це батько багатьох, дідух – це предок багатьох. Але ми не говорили про основне. Про те, що я хочу вам розказати сьогодні. А ви були готові всі подивитися вертепне дійство. Всі знають, що сьогодні ввечері буде вертеп. Всі знають, що наші політики, дипломати, письменники, Лесь Подерв'янський, скажімо, Олесь Доній, Володимир Ар'єв, та дуже багато людей, не буду видавати секрети, будуть учасниками вертепу. І от я хотіла вам розказати про суть і смисл цього вертепного дійства. Розказати, зокрема, про те, що ніде українська ідентичність не відбилася в такій повноті, не відбилася в такому багатстві, як у святі Різдва. Тому що Різдво йшло разом з історією українського народу. І такі жанри, скажімо, як вертепна драма, різдвяна вірша, найповніше відбили оці всі перипетії життя нашого народу. Послухайте уважно, що таке вертеп, власне? Церковнослов'янською мовою вертеп означає печера. Коли ми кажемо вертеп, про що ми перш за все думаємо? Думаємо про той дерев'яний будиночок двоповерховий, який носили київські, києво-могилянські спудеї. Носили, звичайно, не задурно, їм після вистави давали гроші. І був навіть такий персонаж, який називався або Климко, або Савка, або Жебрак, який ходив, <laughs> ходив потім і збирав, збирав гроші, збирав, хто що кидав, якісь мідні копійки. Але основне, що було в вертепі, оці два поверхи, які зображали історію небесну і історію земну, тобто вічний двобій добра і зла, вічний двобій світла й темряви. Там на горі був Віфлеєм, там Мати Божа народжувала святе дитятко, там були янголи, туди приходили пастухи і тріє царія Содари. Між іншим, що вам нагадує оця назва «Три царії Содари»? Хто уважно читав Шевченка, зразу згадає. Згадає його вірш. Ніхто не згадав ще. Як він писав про те, як гарненько вкраде п'ятака.
Бо був зовсім голий. На того п'ятака купить що? Цукерок? Ні. Аркуш паперу. І зробить з того паперу книжечку хрестами і візерунками з квітками. Кругом листочки обведу і списую Сковороду або «Три царія содари». У «Три царія содари» найбільш відома колядка, яку всі співали. Притому це не колядка, це є, відразу запам'ятайте, це є коляда. Тому що колядки мають дуже давнє міфологічне походження. Вони здебільшого звернуті були до Бога коляди, до Бога або богині, до початку року. Вони здебільшого відтворюють найдавніші уявлення про світотвір. І, між іншим, Україна є дуже багата. В Карпатах збереглися такі давні колядки далеких дуже часів. Їх пов'язують з такою архаїкою, що ми навіть не знаємо, які тоді боги існували. Там йдеться про те, як створений був світ, про трьох голубів, які сидять на дубі і домовляються, як творити цей світ. Або, скажімо, про терен, в який влітають пташки. От, між іншим, є прекрасна колядка, в якій поєднуються церковні мотиви і мотиви давні космогонічні. При тому, що цікаво, українці з їхньою сенсорикою, з їхнім прагматичним ставленням до життя, вони відзеркалюють свою натуру в цих колядках. Не десь там, а в Куцівці. Колядка, а в Куцівці церкву будують, радуйся, радуйся, земле, єсть ти син Божий, днесь народився. А далі йдеться про те, що збудували церкву із трьома вікнами. І в одно віконце та влетіло сонце, а в друге віконце влетів ясен місяць, а вже в третє віконце янгол улетів, на престолі сів, пісеньку завів. Тобто контамінуються ці мотиви. Але є суто церковні коляди, побожні різдвяні пісні, в яких дуже точно, дуже чітко догматика цього свята унаочнюється. Ну, скажімо, Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти рід увесь, і звеселився. Ми співаємо «звеселився». А як в книжному тексті «звеселився». Оцерковно-слов'янська форма, тобто весь світ звеселив. Ще одна дуже цікава колядка. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Всі її знають, її співають по всіх церквах. Янголи люди, янголи люди весело празнують. Так? Христос родився, Бог воплотився. І далі про що? Ангели співають, царії вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Тобто ми бачимо ікону, ми бачимо всіх учасників свята, які з'являться і в вертепі. Ми бачимо Пречисту Діву, Бачимо малого Спасителя, янголів, царів з дарами і пастухів. І що дуже цікаво, в багатьох колядках йдеться про тих персонажів, про яких не згадує, скажімо, Євангеліє, але які особливим якимось зворушливим шармом дотикаються нашої душі. Скажімо, Йосип. От про Йосипа, який так переживав і думав, відки ж це дитя, і хотів навіть відпустити Марію, аби її не побили камінням. І пам'ятаєте, з'явився янгол, сказав: не бійся, Йосипе, бо носить Марія в лоні своєму від Духа Святого дитину. І оцей мотив дуже зворушливо розвивається в українських колядках. Є там такий текст. А Йосип старушок в жалобі стоїть, він на Ісуса Христа пелюшки строїть. Тобто все-таки він стоїть в жалобі, все-таки він не може до кінця повірити в таке чудо. А тепер подивимося, що відбувається з вертепною драмою. Вертепна драма особливо цікава тим, що вона містить ранні переробки отих вертепних текстів, які були знищені. Треба сказати, що від доби Хмельницького, відтоді, як, на превеликий жаль, Україна воз'єдналася з Московським царством, церква почала нищити всі тексти вертепної драми. Так само, як знищені були старі книжки українські, так само, як знищені були здебільшого козацькі літописи. І от справа в тім, що самі ці тексти в цілісному вигляді майже не збереглися, але вони збереглися в численних переробках. Скажімо, друг Шевченка, його братчик по Кирило-Мефодіївському товариству, Пантелеймон Куліш написав славетну свою Іродову мороку. І от слухайтеся уважно, що там є. В Іродовій мороці Панько Куліш пише таке: коли де й родився завзятий, то це на Вкраїні, у хатині з ратаями, в тихенькій долині. Тобто в Україні народився Спаситель. От міф про народження Христа в Україні має дуже глибоке коріння, що саме в Україні народився Спаситель. Тобто, коли де такий завзятий міг народитись, то тільки тут. Віфлеєм переноситься на Вкраїну. То не дивно, на всіх іконах в Західній Європі ми бачимо, що персонажі священної історії вбрані в строї того краю, того місця, де, власне, твориться ікона. Але Україна робить навпаки. Вона не до Віфлеєму відправляє своїх козаків, а навпаки. Вона Віфлеєм переносить от на майдани козацькі, в Україну, в українські села. І, скажімо, коли ми читаємо пісню Рождеству Христовому, яка була написана на самому початку XVIII століття, то там зображується Різдво так.
Приїхав Данило морозом дарбинястим возом, а Марко теж ледом прибіг із медом. Тобто один ледом, другий по морозі, вони прибігають не в Віфлеєм, вони прибігають в Україну. Вони прибігають до того місця, де народився Спаситель. І ми маємо дивовижної краси різдвяні вірші, які нам показують характер народу. От ніде так національна ідентичність українська не може бути глибоко і досконало простежена, як у цих різдвяних віршах.
Ми ж тебе чекаємо.
Я вам навіть одного вірша не можу не спокуситися і зачитаю, але з маленьким коментарем. От, скажімо, коли ви там зустрічаєте слово «професія». Чудосія збулася професія. Що це значить? Це означає, що український книжник тодішній був дуже освічений, і він розумів, що таке профет, профетичний, тобто пророчий. І він добре знав пророцтво, скажімо, Ісаїї. Між іншим, Ісаїю називають євангелістом старозавітним, тому що він так точно описав народження Месії і подальшу його долю, наче він це бачив на власні очі.